Доброго дня, п'ятикласники! Тема нашого сьогоднішнього заняття – ділення з остачею. Розглянемо приклад. 19 поділити на 5. Ми можемо взяти по 3, і 5 помножити на 3 буде 15. 19 мінус 15 буде 4. І 4 ми вже поділити націло на 5 не можемо. Тому 4 буде нашою остачею. І даний вираз ми можемо переписати як 19 дорівнює 5 помножити на 3 і додати 4. Де 19 – це ділене, 5 – це дільник, 3 – це неповна частка і 4 – це остача. Даний вираз ми можемо замінити буквенним виразом. А дорівнює Б помножити на Q плюс R, де А – це ділене, Б – дільник, Q – неповна частка і R – остача. Ця тема доволі проста, тому розглянемо декілька прикладів. Перший приклад. 1257 ділити на 18. Візьмемо по 6. 6 на 8, 125 буде неповне ділене. 6 на 8 буде 48. 8 пишемо, 4 запам'ятали. І 6 на 1 – 6 та плюс 4 буде 10. 125 відняти 108. Позичаємо десяток у двійки. 15 мінус 8 буде 7. І тут уже не 2, а 1. 1 мінус 0 – 1. І 1 мінус 1 – 0. Зносимо 7. Далі візьмемо по 9. 8 на 9 – 72. 2 пишемо, 7 запам'ятали. 9 на 1 – 9 та плюс 7 – 16. 177 відняти 162. 7 мінус 5 буде 2. Ой, 7 мінус 2 буде 5. 7 мінус 6 – 1. І 1 мінус 1 буде 0. У нас вийшло 1257 ділити на 18 буде 69 та остача 15. Можемо записати 69 плюс 15. Розглянемо другий приклад.
Неповне ділене буде 178. Візьмемо по 2. 8 на 2 – 16. 6 пишемо, 1 запам'ятали. 6 на 2 – 12 та плюс 1 – 13. 178 відняти 136. 8 мінус 6 – 2. 7 мінус 3 – 4. 1 мінус 1 – 0. І зносимо 6. 426. Візьмемо по 6. 8 на 6 – 48. 8 пишемо, 4 запам'ятали. 6 на 6 – 36 та плюс 4 – 40. 426 відняти 408. Позичаємо десяток. 16 мінус 8 буде 8. І тут уже 1 мінус 0 – 1. 18 остача. Можемо записувати так, можемо записувати так. Розглянемо третій приклад. 345 ділити на 17. Можемо взяти, якщо 34, це буде по 2. А у нас 340, то ми можемо взяти по 20 і буде 340. 345 відняти 340 буде 5. 5 – це остача. Четвертий приклад. 7009 ділити на 23. Візьмемо неповне ділене 70. 70 це візьмемо по 3. 23 на 3 буде 69. 70 відняти 69 – 1. Зносимо 0. Нам його мало. Дописуємо 0 частку і зносимо 9. Візьмемо по 4. 4 на 3 – 12. 2 пишемо, 1 запам'ятали. 4 на 2 – 8 та 1 і ще 9. 109 мінус 92. 9 мінус 2 – 7. 10 мінус 9 – 1. 17 остача. Наступний номер 425. У цьому номері нам необхідно заповнити таблицю. У нас є ділене, дільник, неповна частка та остача. І деякі значення. Нам необхідно цю таблицю заповнити тим, що не вистачає. Перший рядок. У нас ділене 273, дільник 25. Нам необхідно неповну частку та остачу знайти. Для цього ми 273 ділимо на 25. 273 поділити на 25 ми можемо взяти число 250. Воно ділиться на 25 і буде 10. Можемо взяти по 10, це буде 250. І остача в нас буде 3.
Заповнюємо таблицю. Неповна частка у нас 10 і остача 3. Наступний рядок у нас є дільник 23, неповна частка 17 і треба ще знайти також остачу та ділене. Нагадаємо формулу. Ділене дорівнює дільник помножити на неповну частку і плюс остача. Дільник 23 ми маємо помножити на неповну частку 17. 7 на 3 буде 21, 1 пишемо, 2 запам'ятали, 7 на 2 – 14, та плюс 2 – 16. І 1 на 23 буде 23. Додаємо 1, зносимо, 6 плюс 3 – 9, і 1 плюс 2 – 3. 391. І 391 нам необхідно додати остачу. А остача в нас 2. Я не дописав у таблицю, тобто додати 2. 391 додати 2 буде 393. І в таблицю ми заносимо 393. І останній рядок у нас є ділене, неповна частка і остача, нам треба знайти дільник. 231. Нам необхідно відняти остачу, тобто 11. Це буде 220. І 220 нам необхідно поділити на неповну частку на 5. Неповне ділене 22, візьмемо по 4, 20 це буде. І двійку зносимо з нулем, і ще 20 по 4. Мінус 20, 0. Значить, дільник у нас буде 44. Щоб перевірити самих себе, ми можемо 231 поділити на 44, ми отримаємо 5 і остачу 11. На цьому все. Домашнє завдання буде в описі під відео та на сайті школи. Дякую всім за увагу! Любіть маму, тата і математику!